Нарешті час завітати на кухню. Вітаємо нашого кулінарного експерта Чабу Бакош.
Доброго ранку, привіт, красуня, привіт, привіт, привіт.
Чабо, доброго ранку, доброго ранку. Привіт, привіт.
Привіт, красунець.
Ти теж красивий. Ти теж красивий.
Дякую.
Ти обіцяв смак дитинства.
Вот так і буде. Ми сьогодні приготуємо запіканку із манної каші.
Що це?
Без комочків?
Без комочків. Обов'язково без комочків.
Ну, добре, що нам потрібно?
Дивись на екран.
Для приготування запіканки з манної каші знадобиться манна крупа 300 грамів, молоко 500 грамів, вершки 30% 100 грамів, вершкове масло 100 грамів, яйця курячі 4 штуки, цукор 150 грамів, курага 5-6 штук, ванільний цукор, цедра одного апельсина 1 штука, джем 100 грамів, сіль.
Отже.
Ти любив манну кашу?
Отже.
Хто любить із вас манну кашу?
Ні.
Ні, я її терпіти не можу.
Я теж ні.
А ти в садик ходила вообще?
Я не люблю манну кашу. Та, звичайно, ходила. Я, як всі
Ходила, да?
І саме дитячий садочок і школа
діти.
І що? І там що, з комочками?
відрубали просто так, відрубали оцю тягу до.
Та ну я не знаю, та навіть без комочків, якщо вдома готували оцю таку ідеальну, все одно я не любила її.
Та ну, это ідеально, смотри, я вже його сварив.
Та ну,
От я його зварив на
на молодці.
молоці, додав вершки, сіль, цукор, і
Ти молодці. Ми молодці. <laughs>
Угу.
треба його
Ретельно переміш. Оп.
остудити, да?
Угу.
Остудити?
Щоб воно охололо.
О, щоб охололо, да, охололо, да.
Дати їй охолонути.
Это уже нам не потрібно.
Ну, Чабо, ну супер, все класно вийшло.
Все, да?
Я не знаю, що ще додати.
Соскучився?
Обов'язково спробуйте приготувати таке у себе вдома.
По дитячому садочку ти соскучився?
Я ні.
Ні, моя пам'ять, вона вирізає це як якийсь травматичний.
Чого? Через манну кашу?
Бо багато ж, через манну кашу.
Іменно через манну кашу?
Та, звісно.
Ти що? Та ну я тебе прошу.
Слухай, ну це ще я собі уявляю, що цю манну
Костік, ти що ти будеш робити?
Ні, ну кажи, що робити.
кашу, вона ще й коли охолоне, її ще треба різати. Прям так бле-бле.
Да, зараз так і буде.
Це треба порізати, правильно?
О Боже.
Треба порізати, а ти можеш натерти поки що цедру, или не хочеш?
Не хочу.
Не хочеш, ну моя буся, ну все. Тоді розповідай. Давай, розкажи що-небудь, що-небудь цікаве розкажи, як там Аделіна, як вона?
Я піду. Що, я... Ой, вона вже, до речі, їсть <laughs> і манну кашу.
Що їсть? А, манну кашу їсть, да? От бачиш? <laughs> Таке то ж для нього.
О, Боже,
Для неї.
А ще можеш їй зробити запіканку.
парадокси життя. Ну, насправді, у нас зараз цікавий період почався, коли в каші все і всі.
Ага.
Ну, вона ж хоче сама її їсти.
А, да? Ну так і правильно.
Вона вже бере ложку все, вона вже доросла.
Так це ж правильно, от так і не треба, ну, ребенку треба розрішати їсти ну, самому.
Я так і роблю, я все дозволяю.
Да, да.
Якби вона ще й їла, то взагалі була б ідеальна дитина.
Ага. А поки що мажет, поки що мажет.
<laughs> А поки що вона все повз неї, да. І я ж кажу, в каші все і всі. Але насправді оце її бажання їсти самою, ну, це, звичайно ж, цікавий період
Все, Чабо, це додавати тобі?
Да.
життя.
Додаємо от сюди Цедру лимона, курагу. Трошечки можна тобі курагу.
Можна мені просто курагу?
Що ще додаємо?
Вершкове масло.
Це вершкове масло?
Да, було.
А може, давай більше ще додамо?
Ні, тут достатньо.
Достатньо?
Достатньо. Тут уже є вершки.
А, супер.
Понимаєш? Давай, от збивай, будь ласочка, сюди, Костік, яйця.
Що?
От как, ну, три давай.
Всі?
Хочеш не всі?
Повністю?
Повністю от сюди.
А ну ближче давай сюди.
Давай, а ну ближче.
Чуєш, і що, розкажи для поціновувачів манної каші, як ти її вариш, щоб вона в тебе була ідеальна. Є в тебе свої секрети?
Я варю його, Лілечка, я його варю.
А, зараз розкручу чабу.
У меня на этом, в принципе, достатньо хороший опыт.
Ану.
Я варю завжди його кладу холодне молоко. Холодне.
Холодне молоко.
Холодне?
Холодне молоко. Холодне молоко.
Тобі вже не треба апельсин, можна його?
Можеш, да.
Ну, і що, в холодне?
Холодне молоко кладу і постійно, постійно з венчиком перемішую. І получиться вот такий, ну, повітряний, да, повітряний манна каша получается.
Угу. Угу. А щоб без грудочок оцих була?
Но без грудочек вот именно за то и пользуем этот, да.
Через те, що ти холодне?
Пользуем венчик. Ти навіть не уявляєш, який це буде смакота.
Стрес.
Треба було мені <laughs> Треба було мені не казати, що це манка.
<laughs> Стрес. Так ти ж узнала би по-любому, мені кажется.
<laughs> Хто
Ні?
Та треба було щось придумати.
зна.
Ну, знайти підхід так, щоб.
Підхід, да.
Угу.
Ну, давай тоді це не манна каша, а якесь вже
Уже ні, уже все.
Запіканка з рікотти.
все.
Пізно. Да, що це якась там рікотта.
Пізно.
Ну, схожа, до речі, бачиш, яка розмазня.
Рікота, ну, да. Ну, а чого? А ну скуштуй.
Та сам їж.
<laughs>
Все. Додаємо
Що це?
ваніль, ванільний цукор.
Угу. Угу.
І от гарно ще раз перемішуємо.
Ні, ну, напевно, в цьому є якийсь потенціал.
Чого? Дивись, як вона гарно пахне.
Ану.
Ні, ну пахне гарно.
М?
Ну, реально, пахне гарно.
Дивовижно.
<laughs> Кость.
<laughs>
Да.
Ні, ну, аромат крутий, питань нема.
Фантастично.
Ну розкажи якийсь тоді.
А це нам наша. Це будемо.
Це цим будемо подавати. Якщо тебе, от, до речі, от, дійсно от так не любиться манна каша, що у тебе було вот такое, вот що, комочки тебе смущали в дитинстві?
Ні, ну прикольно. Так. Але я скуштую. Дитинство? Та взагалі, вона зазвичай була холодна. Ця металева алюмінієва ложка крива, отака страшна.
Я вже порізався.
І це все такий стрес.
Навіть не тарілка, а саме ложка була, да?
Та і тарілка, та це ж з алюмінію. Це я якась школа.
Алюмінієва тарелка? Та що, ти сидів і не ходив, или що? Ти я тут мотав?
Це школа сурового режиму була. Школа життя.
Ну, я не знаю, як.
28-ма школа міста Кременчук.
Навіть в Радянському Союзі в школі не було в этих.
А це вже була вільна Україна.
А это же потом.
Ми тільки Розпочинали своє життя, так я тримаю.
Тримай, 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 тримай.
Ні, ну подивіться, на вигляд це дійсно і не скажеш, що це манка.
Ну, прикольно на вигляд.
Буде все суперово.
І навіть хочеться вірити, що це буде смачно.
Дорогий, завжди до діл, до справ.
Коли Чаба береться до справи, то це завжди ж
Є шанс, що це буде смачно.
Да.
смачно.
Трошки потруси його, щоб воно розподілилось. Вот так. Давай.
Тепер ця запіканка ще й притрушена.
Що? Давай от красиво, вот так.
Супер.
Відріжемо зайвий папір, да? Оп.
Так.
Там що-то этот упало у нас.
Ой, Чаба, яка це буде смакота? Я в тебе вірю.
Ну то.
Хай там як, хай хто сумнівається, але я в тебе вірю, чоловіче!
Вот эту штуку треба достати.
Угу, забирай, забирай.
Да, забираємо.
Угу.
Слухай, та буде класно.
Що, виглядає класно. І дуже, дуже, дуже супер буде,
Ну, виглядає класно.
І що, наскільки ми відправляємо?
да. Все. І відправляємо його в духову шафу на 180 градусів.
Її, це ж запіканка.
Її, да. Да нехай її. Давай.
А ми.
Наскільки по часу?
На 30 хвилин.
30 хвилин запіканка з манної каші буде готуватися.
Ой.
Ну, а тим часом ми нагадаємо вам рецепт.
Рецепт запіканки з манної каші. Манну крупу зваріть на молоці, покладіть у неї вершки, цукор, сіль та охолодіть. Після цього слід додати яйця, цедру апельсина, курагу і перекласти у форму. Випікайте за температури 180 градусів до золотавого кольору. Подавайте запіканку з варенням.
Поїхали?
Аромати дитинства.
Ну да. Садик, да, или як там?
Ні, якщо в садочку таке готували, Чаба, можливо, в мене була взаємна любов.
Слухай, ну красиво як. Боже, ти подивись, як гарно. Ні, ну ви бачили?
Вау?
Боже, яка краса. Чаба.
А?
Ну, це красиво.
Questions?
А мені шкода, що ви не бачили оцей
No questions.
No questions.
верхній шар.
А де ніж? Ніж.
Чаба, може ми його
А де ложка оця алюмінієва для Кості?
перегорнемо?
Да, там правда так красиво
Смотри.
Він дуже красивий з того боку, так.
верх.
Смотри, який він ніжний, ніжний.
А ти не хочеш перевернути його? То чого?
Ні, ні, ні.
Так красиво.
Та мені так більше подобається. Да. Сейчас ми подожди, вот это надо витерти, щоб красиво порізати. Ну йому, звісно, треба, щоб воно трошки охололо.
Так.
І цій запіканці треба відпочинок, так?
Відпочинок кожному треба.
Так.
Та, мені теж.
Да.
Мені теж.
Вот. Красиво, от сюди.
Ну, якщо вже запіканці треба. Ну, це дивовижно. Якби мені таке в школі давали та в садочку, то я, можливо, і полюбив манну кашу.
І ходив до садочка.
От скажіть, будь ласка, ну це манна каша, яку ми всі так не любимо з дитинства.
Ну, це прикольно. Це прикольно.
Да.
Вот така штука.
Так, а ну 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 ну
Красиво.
Це.
ну ну. От я шматочок от тут отак візьму, бо не можу втриматися.
Я візьму тут.
Хорошо, візьми отсюда.
Ні.
Я візьму тут красиво.
Супер. Ну, це не дитячий садочок.
Та понятно.
Це друга діло.
Група. Ну, це смачно.
Група. М?
Смачно.
Згоден?
Питань немає, смачно, так.
Чаба.
Будь ласка, смачного, друзі. Готуйте.
Манна каша заграла новими фарбами.
Смачно.
Дякуємо. Це реально дуже смачно.
Реально смачно.
Всім, хто саме зараз, ну, можливо, збирається снідати, для покращення апетиту, включаємо музичку, а можливо, просто приготуйте таку ж запіканочку.
Смачно.